Чи можна засмагати, купатися та відвідувати сауну під час вагітності? На сьогоднішній день абсолютно доведено, що засмагати не корисно в будь-якому е, часі. Чи це вагітна жінка, чи це не вагітна жінка, це абсолютно не корисна процедура, і лікарі-дерматологи про це дуже активно говорять. Е, Тому засмагати не рекомендую. Що стосується купання, а точніше сказати плавання, то це якраз один із оптимальних для вагітної жінки видів фізичного навантаження, який може зас- використовуватися і який приводить до е, хорошого балансу організму та е, гармонійного відчуття саме жінки. Е, Що стосується відвідування лазні, не рекомендую це робити, оскільки е, в лазні, е, в сауні великий перепад температури, що може викликати певний дискомфорт вашого організму і призвести до е, нехорошого самопочуття.